Добрий день. Сьогодні зранку французький уряд пішов у відставку лише за кілька годин після призначення, що поглибило політичну кризу. Прем'єр-міністр Себастьян Лекорню пробув на цій посаді менше місяця. Весь цей час він намагався сформувати кабінет міністрів, вів переговори з різними політичними силами, з різними партіями. Врешті-решт, новий склад кабінету міністрів був оголошений вчора ввечері. Проте минуло лише 14 годин формального існування цього кабінету міністрів, і сьогодні зранку Себастьян Лекорню і весь склад кабінету міністрів подали у відставку. І це, як я вже сказав, поглиблює во Франції політичну кризу. Справа в тому, що за час на посаді президента Франції Еммануеля Макрона це вже п'ятий склад кабінету міністрів, і кожен кабінет вимушений уходити через неможливість працювати от в цьому політичному середовищі. Во Франції зараз політичне середовище дуже фрагментоване, парламент теж фрагментований, немає жодної партії, яка б домінувала. І тому, незважаючи на те, що Себастьян Лекорню намагався знайти компроміс, його критикували як і опоненти, так і союзники. Одні вважали його недостатньо правим, інші вважали його навпаки ультраправим. І таким чином постало питання, що який би не був склад Кабінету міністрів, він працювати просто не зможе. Зараз опозиція вимагає від Макрона оголосити дострокові парламентські вибори. І невідомо, чи це допоможе подолати оцю от політичну кризу або призведе до ще більшої фрагментації парламенту. Таким чином, проблема Франції зараз в тому, що ніхто не хоче йти на компроміси і <clears throat> не можуть створити широку коаліцію. Ну а поки що ця криза, це от відставка Кабінету міністрів призвели до того, що сьогодні зранку індекс паризьких акцій впав приблизно на 2%, що є найбільшим одноденним падінням з серпня. Так само понизився трохи курс євро, тому що Франція є одною із провідних економік, яка побудована на євро. Ну, а які ще будуть політичні, економічні, соціальні наслідки цієї відставки, ну, це покажуть найближчі дні. На все добре.